Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Як ми і анонсували, сьогодні в нас Софея регресолог, майстер родових практик, сьогодні в гостях. І я хочу почати з найголовнішого. Пані Софея, як створювався цей світ, як ви це відчуваєте і як це відобразиться на нашому майбутньому?
Я, перш за все, хотіла би наголосити, що всю інформацію, яку я даю, що я розповідаю, це є напрацювання із регресій моїх особисто і моїх клієнтів. І коли виникають якісь дуже цікаві е, бачення, так, я потім починаю цікаво, цікавитися і вже виходжу, значить, для уточнення цієї інформації. І те, також, коли я ходжу по місцям сили, я багато подорожую, і е, на місцях сили завжди йде якийсь резонанс, я відчуваю ці місця, вони мене кличуть. Я можу проїжджати і побачити місце з особливою енергією, взагалі нікому невідоме. Або якщо в дитинстві було, я прочитала в газеті «Літературна Україна», тато дав мені почитати статтю про наш край, а я родом з Івано-Франківщини, з Долинського району.
Угу.
І там було написано про місце Гатари. І я так це собі запам'ятала, що якесь особливе місце, де з'їжджалися відьми, відьмаки, і гора Лиса поруч є. І я там через двадцять років після того, як прочитала, аж туди попала, але це дуже пам'ятала. Тобто е, я можу сказати, що місця сили мене кличуть, і моє покликання активовувати їх. Саме не невідомі, а ті, що е, забуті на даному етапі от розвитку нашої планети.
Угу.
Отож, е, е, я з останнього, почнемо з останнього, про що я дізналася і що мене е, глибоко е, здивувало. З того, що гори і камені – це форма життя.
Так.
Е, в, в мене був ченнелінг, е, і з'явилася постать, вона виглядала як з каменю. Ну, такого нашого антропоморфного вигляду, тільки я розуміла, що це камінь.
Угу.
Але він рухався, і це фактично була людина з каменю. Я почала розкручувати цю тему.
І мені було, вони мені показали, значить, це якби раса така була, що вони проживали на планеті, що наші гори коливалися, як ото е, ну, кораловий риф або е, якась, знаєте, колонія, коли вирощують науковці якісь е, там певні форми життя, гриби і так далі.
Угу.
Тобто це була абсолютно реальна форма життя.
Тобто гори були живі.
Гори були живі, але я хочу зауважити, що базові умови проживання були зовсім інші. Була висока температура, тобто це не було, це не була така органіка, як ми. Тобто дерев, трави в нашому звикли, звиклому вигляді живих істот не було. І ну, я допускаю, що це якраз іде мова про е, ту епоху, коли м, фо, життя було, ну, кремнієва форма життя. Ось так.
Нічого собі.
Так. Е, тому е, я була шокована, адже дуже люблю ходити в гори. Мені там так добре. Е, ну, але ще давніше мені відкрилася інформація е, про те, що я е, е, проживаю тут від часів творення. Фактично виходить, е, що е, я проживала в той час тут.
Просто в іншій формі.
В іншій формі. Так. Я вам хочу сказати, що камені живуть і зараз. Ви ж розумієте, я думаю, багатьом глядачам зустрічалася інформація, що скелі народжують якісь шарики, що є ідеальної круглої форми.
Ну, фосфорит. Один з найцікавіших каменів. Він простий, але ніхто не знає, звідки він виник. А він живий.
Так, вже доказано навіть, що агат – це живий камінь, що є там чоловіча і жіноча стать, вони відрізняються по кольору, по малюнку. Тобто вони живуть і дуже повільно, тому що умови проживання їм дуже зараз несприятливі. І в пустелі, коли оці камені, які рухаються і залишають сліди за собою, то це ж якраз вони нагріваються вдень до такої степені, що вони можуть собі дозволити порухатися, направду.
Угу.
Тобто вони зараз є живі, я вважаю, але знаходяться в стані анабіозу.
Ух ти.
Далі. В цю епоху жили істоти, такі, як ми знаємо, дракони, грифони. І вони були настільки великі, що їхні рештки – це і є певні гори. Певні гори. І я стикалася з таким, що зі мною виходила на зв'язок гора, саме дракон.
Ух ти.
Так. І тому деякі гори мають таку особливу енергетику. Взагалі, я хочу сказати, гори, чому нас тягне так в гори? Тому що, е, е, оскільки ця форма життя, вона покривала повністю нашу землю, десь е, товщим шаром, десь меншим, е, все зв'язано також через них. Через оцю товщу землі є зв'язок.
І в Греції і в Турції, я от за ці останні два роки була кілька разів, я вловила, що там є купа часово-просторових порталів. Ну, тут треба йти далі глибше, хто через ці портали ходить, куди і для чого. Але через них приходять сюди е, високовібраційні сутності з інших світів, раз. Сюди приходять іншопланетяни, проникають, два. Там фактично як метро з пересадкою, є вузли такі в горах.
Угу. Нічого собі.
Можна зайти, наприклад, на скелях Довбуша, а вийти в Перу. При певних параметрах тіла і розвитку. Ну, ми до цього, звичайно, ще не дійшли. Але в процесі.
Скажіть, будь ласка, створення людини, створення людства. Колись ви говорили, що людство створено в Карпатах, там була лабораторія. Розкажіть про це детальніше.
Я скажу так, лабораторії по створенню людини були по всій планеті. Дізналася я про це через Єгипет і місця сили. В мене були певні посвяти від єгипетських богів. Ну, от просто мене, скажімо так, в медитації викликали на зв'язок і дали певну посвяту. Бог Сонця Ра. І мені було показано, що відбувалося. Я подорожувала і попала в Абідос. Є таке, там знаходиться мегалітичний храм без жодних, жодних зображень, крім квітки життя. І е, там особливе місце. І там, там знаходилася лабораторія по створенню сучасної людини, в якій приймали участь іншопланетні цивілізації, дружні нам. Недружні також приймали участь, бо вони привозили фактично викрадених інопланетян з інших планет для е, генетичних експериментів. Все повторюється абсолютно. Все, що ми мали тут на Землі і в масштабах космосу е, ніхто не відміняв е, піратство, тільки між, міжпланетне.
Угу.
І в цих, е, чому вертаємося до Карпат? Бо в Карпатах також є піраміди.
Так, і це вже факт, це науково доведено. Їх плутають з горами, але е, видно, що це піраміда.
Ось. І я на двадцять перше грудня буду проводити семінар в Карпатах, де будуть певні практики, медитації і активація цієї піраміди.
Тому що також в ченнелінгу е, маю таке доручення від вищих сил е, проводити енергії на місцях, які за, е, зараз не працюють. Тобто ми розуміємо, що з єгипетськими пірамідами дуже багато майстрів працює, з місцями сили різними відомими, Стоунхендж і там в Перу, і Мексика дуже багато працюють.
Угу.
Але є в наших Карпатах, і рахується, що це найдревні, ну, древні гори, так? Вони, правда, древні. Але там також є піраміди, і також були лабораторії. І м- я більше скажу, це люди були створені, і вони співіснували разом з велетнями, атлантами. То, то були різні раси. Наша теперішня раса, яка зараз ми є з вами, раса атлантів ще була.
Ну, їх також штучно вивели.
Ну, ну звісно, я, я не знаю, як, що рахувати штучно вивели, бо е, заскочимо трохи е, знову на початок, <laughs> а ви потім зловите думку, Люба. Е, коли форма життя Кремнієва загинула, гори закам'яніли, параметри е, для життя змінилися, і на цю кам'яну землю е, ці постаті велетні, вони мали дуже, е, ну, скажімо так, це були боги якісь. Там настільки була могутня божественна енергія, і їхні рештки – це і є скельні комплекси по всій землі. Ну, там скелі Довбуша, там Тустань, Писаний камінь, Берегиня, Стоунхендж, Кам'яна могила.
Угу. Актовий каньйон.
Це все залишки істот із того часу, які в, фактично тримають нашу землю на певному енергетичному рівні. Тому ми ходимо туди за, за енергією, так? Далі, друге питання. Після цього сюди заселилася раса ангелів, ангелоподобних сутностей. Не тільки ангелів. Я, я також бачу як ангелів і чорних ангелів. Чи, можливо, це, ну, якісь демонічні сутності. Тобто і чорне, і біле, яке створило вже різні пантеони богів.
Угу.
І звідти ці пантеони богів, і всюди присутні іншопланетні, іншопланетний вплив. Плюс у нас є, скажімо так, раси аборигенів і раси, які були сюди принесені з інших світів і інших планет. Ми з вами унікальний організм. Унікальний. Я, я в цьому впевнена. Ми просто не знаємо властивостей свого власного фізичного тіла.
Тобто ми як авто. Якісь боги створили «Шевроле», якісь боги створили «Жигулі», якісь боги створили «Теслу».
Так.
Різні боги створили різні, різні раси. І різний набір генів, і по-різному люди виглядають. І вірування мають різні, і менталітет, і абсолютно все.
Угу.
Світогляд.
Енергія наших душ. Звідки вона?
Ну, це е, енергія наших душ від тої великої душі Бога,
Тобто, тобто вони мали ту технологію, щоб е, вживити нам божественну енергію всередині створеного тіла.
який себе розділив. Е, ну, скажімо, я е, вважаю, ну, питань явно більше, ніж ми знаємо. Я працюю далі в цьому напрямку, тому що питань в мене дуже є багато. І воно поступово відкривається мені. Е, ми повинні розуміти, що як є світ трави і мурашок, наших дерев і нас, був світ тоді мегалітичний, коли жили ці гіганти і ті сутності, які мали кілька кілометрів квадратних, так, в об'ємі тепер залишки ми їх не маємо.
Угу.
То хтось цим опікувався, хтось генерував це, хтось робив цей проект.
Божественні пантеони. Куди вони пішли?
Вони пішли на планету богів. Є така планета, вони там проживають собі прекрасно, у них все гаразд.
Вони з нами співпрацюють зараз.
Звичайно. У кожного з нас є наставники і помічники. І на даному етапі в людей, які знаходяться в духовних практиках, у них у всіх є колосальний зв'язок із, з цими богами. Я була здивована, хто особисто мої наставники. Наприклад, до індуїзму чи індійських богів я далека була, але Шива разом зі мною.
Шива дуже багатьох українців підтримує.
Всіх, що з тризубом. Посейдон, от коли я проглядала, коли почалася війна, то Посейдон з нами також.
Хочу запитати, є в ведичних традиціях таке поняття, як Іштадев, в єгипетських традиціях також є поняття божественної енергії. І чомусь українці, коли проходять певні посвяти, в них Іштадев якраз таки Шива, тобто це частина божественної енергії, яка в тобі є від Творця. І якщо проходять посвяту в пантеоні єгипетських богів, то аналог Шиви, да, така сама енергія, вона є в більшості тих, хто проходить в єгипетські практики посвяту. Шива – це енергія милосердя, Але це енергія трансформації, це одночасно і рудра, яка руйнує все на своєму шляху. І більшість українців, вони мають енергію Шива.
Я з вами згідна.
Чому ми такі от буремні?
Я вам більше хочу сказати. Е, наша цивілізація, і ми не знаємо, як вони виглядали, е, пішла, я саме впевнена, що з України вони прийшли туди, в Індію. Просто у нас майже не залишилося пам'яток. Е, настільки це було давно.
Угу.
Розумієте? Там ще матеріальні пам'ятки залишилися, а в нас, ну, треба врахувати також війни богів, які відбувалися і, і зруйновані були. Ми такі, тому що ми відігравали важливу роль в творенні лю, ну, не одної цивілізації, не одної. І я, по моїх відчуттях, ми дійсно є, ну, чи не найважливішою, ну, не будемо вже так, <laughs> але одною з найважливіших націй на землі.
В майбутньому яка місія покладена саме на українців? Ким ми станемо? Ким ми вже робимося? Ось це перетворення.
Це рушійна сила. Но, ну, тобто ми народжуємо нову цивілізацію. От про те, що я говорила вже е, в попередньому інтерв'ю, що ми народжуємо нову націю. Діти, які народжуються, це діти нової землі, де буде правда, де буде любов, і все буде через її призму проявлятися.
Божественний пантеон так само буде оновлюватися?
Звичайно. Скажімо так, у кожного буде зв'язок з Богом напряму, а ми будемо повертатися до атлантичної цивілізації. Також не треба ідеалізувати атлантичну цивілізацію, бо вона також мала свої вади. І ми будемо помаленьку прямувати. Ну, там вже, скажімо, люди мали яснобачення, вони вміли читати думки. Бо, знаєте, зачеплю тему цифрової цивілізації, так, що всі хочуть загнати в ці коди, в ці штрих-коди і так далі.
Угу.
То, є, то в майбутньому частина людей піде саме туди, так, і в них буде все під наглядом і контрольовано. А є люди, у яких відкриються ці властивості, і вони будуть, їм не потрібний буде телефон, вони будуть спілкуватися телепатично.
Угу.
Тобто брехати вже не вийде.
Е, Зараз ми бачимо, що в Україні йде війна, яка змінює світовий устрій. Чи йде паралельно війна в божественному світі, чи зміниться там устрій?
В божественному світі я не бачу війни, але я бачу, що є структури, які настроєні вороже. Це також там дуальний світ є. Він існує, і є структури, які на боці світла. Але е, рік десь тому в медитації ми, мені повідомили одні з моїх, е, скажімо так, прабатьків.
Угу.
Це арктуріанці. Вони виходять зі мною на зв'язок в критичні моменти, щоб прояснити ситуацію. Е, повідомили мені, що Земля вийшла з карантину. Е, інші майстри, я чула, кажуть, що був якийсь договір, що землю, я знаю, також я чула, що було вторгнення. І, можливо, я допускаю, що ми були під владою темних і рептилоїдів, так? Тому що було певне якесь, чи це було захоплення, або це було зараження злом.
Угу.
Якось так. І зараз критична маса просвітлених людей виросла дуже, і ми зараз в цьому беремо участь з вами. Розумієте? І від України от іде це сяйво. Коли почалася війна, всі дуже питають, коли вона закінчиться. І я також питала, коли вона закінчиться. Але розповім, що я перше побачила. І я потім абсолютно за це не переживала. І я знаю, що йдуть процеси, нам хочеться, щоб вона закінчилася вже. Але є певні процеси історичні, політичні і кармічні, і в держав, і в людей. І кожен там відпрацьовує своє. Мені було показано руну Альгіз. Це є три, тризуб,
Угу.
що означає божественне покровительство і захист вищих сил. І також я побачила зображення трипільської ляльки, ну, жінки, але у вигляді такої статуетки.
Жінки. Там же ж теж е, три єдинства.
І так, і, значить, це виглядало так, що стоїть, сяє золотом Альгіз посеред України, Київ, де крутиться трипільська ця фігурка, і йдуть хвилі.
Угу. Боже, в мене аж мурахи.
Хвилі св... <laughs> Йдуть хвилі світла від України на весь світ повністю, на всю землю. От як кинеш камінчик в воду, такі йдуть круги.
Угу.
І з України йдуть ці круги світла. І я зрозуміла, що Україна вийде переможцем. Також Посейдон показано було, що згрібає повністю весь російський флот на морі і руйнує його.
Мгм.
Е, тобто Архангел Михаїл е, в багатьох медитаціях е, приходив і показував, що військо стоїть і б'ється з нашими хлопцями разом. Ну, там сили тьми, вони не тьми, а зла, скажімо. Сили зла, вони дуже потужні, їх багато, вони ще мають силу, але ми сильніші. Це однозначно. І я чекаю перемогу навесні. Двічі я питала, я двічі питала і двічі мені говорили середина квітня. Тому я і цього року буду очікувати навесні перемогу.
Дайте Боже.
Так.
Дайте Боже, немає стовідсоткової гарантії, що це буде саме цього року, але дуже хочеться в це вірити.
Справа в тому, що дійсно поняття часу і заглядати в майбутнє, щоб знати якусь дату конкретно, дуже важко. Тому що дуже багато факторів, які переплітаються, і дуже багато гілок ймовірності, на які ми попадаємо. Але однозначно Україна переможе.
Чи питала вас за Ізраїль? Чому на Близькому Сході таке пекло?
Тому що це йде процес очищення. Це йде процес очищення землі, і це йде переділ світу, і це йде все-таки третя світова гібридна війна. Мені так і сказали, третя світова війна. Це процес, який невідворотний, і він буде далі продовжуватися і розповсюджуватися по всій землі. На жаль, нікуди від цього не дінешся. З нас це почалося, ми його перші закінчимо і вже будемо допомагати іншим.
Я вам дуже вдячна. Хотілося б в наступних випусках поговорити про наш український рід. Сьогодні ми трошки про це поговорили. Про Довбуша, про Устима Кармелюка, про енергії, які були саме в них: Сірко, Довбуш, Устим Кармелюк. Хто вони були насправді, як наш рід пов'язаний з нами. І е, якщо подивитися на нас з точки зору геометрії, е, ким ми є насправді, ми бачимо один одного як матеріальне втілення, да, як люди. А якщо подивитися на нас з точки зору геометрії, можна побачити людину зовсім по-іншому. Я знаю, що ви проводите родові практики, які пов'язують нас з нашим родом, і ми дивимося на себе зовсім по-іншому. Кому більш цікаво, в описі до цього відео є соціальні мережі пані, пані Софеї, і це просто неймовірно. Я дуже вдячна нашим глядачам.
Я також дуже дякую, мені дуже приємно було з вами спілкуватися. І я ще раз хочу дуже подякувати, пані Люба, що робите ви і ваша команда для розвитку планети.
Ексклюзивний прогноз для всіх, хто дивиться це відео. Якщо ви хочете завершити вашу трансформацію, розпочати жити новим, сильним, вільним, сміливим життям, заробляти гроші, впевнено стояти на своїх двох і йти вперед переможцем по цьому життю, то ви маєте відвідати ретрит разом з Дариною Фрейн, де в Карпатах. сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте листопада. Запам'ятайте цю дату, запам'ятайте це місце. Більш детально в описі до цього відео можете побачити інформацію. Ретрит з Дариною Фрейн допоможе правильно трансформуватися, завершити етап переходу і вийти на новий рівень. Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо. Шановні глядачі, дякуємо вам, що ви пробуджуєтеся. Вам не байдуже, хто ми, звідки ми і ким ми маємо стати. Ви розвиваєте себе, ви розвиваєте, прокачуєте себе духовно, ви шукаєте істину. Будь ласка, не спиняйтеся, вірте в перемогу, донайте Зе Се У і знаходьте опору в самому собі. Консультуйтеся в майстрів і транслюйте в цей світ якомога більше позитивної енергії. Наша сила духу, наша сила волі може зробити цей світ набагато кращим. Для цього ми були створені. Обіймаю всіх, до нових зустрічей в наступних ефірах. І кому дуже цікаво, як можна успішно пройти трансформацію, запрошую всіх на джапа-марафон. В прикріпленому коментарі вже є посилання на марафон, безкоштовний для всіх підписників каналу «Прогноз».